Вітаю, світлі душі! Сьогодні хочу поговорити про явище, яке хвилює багатьох чутливих людей. Це повторювані сни. Це особливий досвід, коли той самий сюжет або схожі образи з'являються знову і знову, ніби намагаючись щось сказати. Що ж таке повторювані сни? Повторюваний сон – це не просто збіг, це сигнал від підсвідомості та душі, який наполегливо нагадує: є тема, на яку ти ще не звернув уваги або не завершив важливий процес. Такі сни можуть приходити щотижня, щомісяця чи роками, інколи трохи змінюючи деталі, але суть відчувається однакова. Природа повторюваних снів, психологічний рівень. Мозок прокручує незавершені емоції, переживання чи травми. Це спосіб обробити сильний досвід, який свідомо ми витіснили або не готові прийняти. Енергетичний та духовний рівень. Душа показує урок, який ми оминаємо у повсякденному житті. Сон може бути дзеркалом певного етапу, поки урок не засвоєний, сюжет повторюється. Інколи це послання від вищого я чи духовних наставників. Поглянь сюди уважніше. Чому такі сни з'являються? Незавершені ситуації, конфлікт, прощення, вибір, який ми відклали, внутрішній страх або блок. Сон допомагає поступово зустріти його, глибокий запит душі, зміна шляху, покликання, новий етап розвитку. Поки ми уникаємо відповіді, сюжет повторюється, як лагідний, але наполегливий дзвінок, на який потрібно звернути увагу. Як працювати з повторюваними снами? Записуйте. Ведіть щоденник снів, записуйте деталі, відчуття, навіть дрібниці. З часом з'являться закономірності і підказки. Друге, відчуття важливіші за сюжет. Запитайте себе, що я відчуваю під час сну? Страх, радість, безсилля. Саме емоція – це ключ до розуміння. Третє, досліджуйте живу уяву. Чи є ситуація, яку ви відкладаєте? Незавершений конфлікт, нездійснене бажання, важливий вибір. Четверте, не бійтеся. Повторюваний сон – це не покарання і не погана прикмета. Це турботливий спосіб підсвідомості нагадати – ви готові до змін. П'яте, практики усвідомленості. Медитація, дихальні практики, молитва або тихий вечірній ритуал допоможуть зняти напругу і почути справжній зміст послання. Шосте. Якщо сон тривожний, шукайте підтримку. Психотерапевт, духовний наставник чи глибинні практики допоможуть побачити прихований сенс і завершити цикл. Повторювані сни – це мова вашої душі. Вони не лякають, а ведуть. Коли ми звертаємося до них із повагою, слухаємо і діємо, сюжет змінюється або зникає, бо послання почуте. Приймайте ці сни як подарунок, запрошення до глибшого знайомства з собою, міст між свідомим і підсвідомим, між буденним і вищим. І нехай кожен ваш сон стане світлом, яке показує шлях додому, до справжнього себе.